Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А там сади три теремки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зорі, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, жінка його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки його діти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Христос ся рождає.
Славімо Його!